Сьогодні ми побували у житловому масиві Дайберг. Це передмістя Одеси поруч з селом Лиманка. Це невеличке котеджне містечко, де розташовані дуплекси, таунхауси та котеджі. Майже кожна житлова будівля має свою придомову територію, а також свою земельну ділянку. Площі різні від одної до шести соток. Тож ми пропонуємо до продажу не тільки будинок, а й розташовану під ним відокремлену земельну ділянку зі своїм власним кадастровим номером. Цільове призначення землі тут для ведення садівництва. Щодо технічних характеристик будівель: монолітно-каркасний фундамент, стіни з газобетону, між поверхами перекриття залізобетонні плити. Вікна шестикамерний профіль, дах з натуральної черепиці. Щодо самого масиву, інженерні комунікації тут всі підземні, електропостачання підводиться до будинку, газопостачання, водопостачання, центральне міське та власна артезіанська свердловина є на території цього селища. Тут централізована система каналізації. Звісно ж, тут надійна система охорони, зайти сюди неможливо без чіпа. Ну і, звісно, хотілося б виділити це власний парк нереальної краси, про який ми поговоримо пізніше.